Ласкаво просимо до каналу Добранічні Історії. Вмощуйся зручно, заплющуй оченята та підпишись, щоб не пропустити нові казки на ніч. Сьогодні ми поринемо у тиху весняну долину, де жила маленька квітка, що боялася розпуститися. Колись давно вона сховалася між м'якими зеленими листочками і лише визирала на світ обережно, відчуваючи легкий дотик теплого вітру. У долині панував спокій, і кожен вечір приносив м'яке сяйво зоряного неба. Це був час чудесних історій, у яких навіть найменша істота могла знайти власну відвагу. І ось починається наша мандрівка, тиха, лагідна, зігріта першим весняним промінням. Маленька квітка жила на узліссі, де кожного ранку чути було спів пташок. Вона бачила, як інші квітки підіймалися до сонця, ніжно розкриваючи свої пелюстки. Їй хотілося відчути те саме тепло, але в серці жила тиха нерішучість. Їй здавалося, що коли вона розкриється, світ побачить її надто яскраво, і це лякало. Вона думала, що краще залишатися схованою, де все знайоме і безпечне. Та водночас у ній тихо колотилося бажання зрозуміти, чому всі навколо радіють приходу весни. Весна приходила повільно, але впевнено. Вона приносила м'який вітерець, що гладив землю, і сонячні промінці, які лагідно танули на росі. Маленька квітка відчувала, як кожен день стає теплішим, а повітря наповнюється свіжими ароматами. Часом до неї підлітав метелик, обережно сідав поруч і ніби запрошував до спільного танцю. Але квітка лише нахиляла свій закритий бутон і чекала. Вона не розуміла, що саме стримує її, але відчувала, що момент змін наближається. Одного ранку весняний промінчик опустився прямо на листочки маленької квітки. Він був теплим і легким, немов дружня усмішка. Квітка трохи тремтіла, але не від холоду. Її хвилювало нове відчуття. «Чому ти ховаєшся?» – тихо ніби запитувало світло. Квітка не могла відповісти, але серце її відчуло ласкаву підтримку. Вона піднялася на мить вище, спіймавши ще один промінець, і вперше відчула, що світ зовсім не такий гучний і страшний, як їй здавалося. Поруч із квіткою росли інші рослини, і вони розмовляли між собою шурхотом листочків.
Вони не сміялися з її нерішучості. Навпаки, казали їй, що кожна квітка розкривається у свій час. Маленька квітка слухала і уперше відчувала, що не одна у своїх хвилюваннях. «Я теж колись боявся вітру», ніби шепотів високий стебель. «А я соромилася свого кольору», тихо додавала сусідня квітка. Це заспокоювало її, і вона почала вірити, що й сама знайде свою мить для розквіту. Наступного дня легка хмаринка принесла ніжний дощик. Краплинки падали повільно, неначе колисали землю у спокійному ритмі. Маленька квітка любила дощ, він давав їй відчуття захищеності. Вода торкалася її листочків і стискалася у маленькі блискучі намистинки. У цей момент вона думала, що розквітнути не так уже й страшно. Якщо навіть хмаринка може сміливо плисти в небі, не боячись висоти, то й вона може зробити крок вперед до свого світла. Після дощу світ ожив особливо яскраво. Повітря стало ароматним, а навколишні квітки підняли свої пелюстки до сонця. Маленька квітка придивлялася до них і помічала, що кожна з них розкривалася по-своєму. Одна повільно і ніжно, інша сміливо й широко. Вона зрозуміла, що немає правильного чи неправильного способу цвісти. Важливо лише відчути свій власний момент. Це відкриття зробило її серце легшим, а думки спокійнішими. Одного вечора, коли небо забарвилося у рожеві та золотисті кольори, поруч прилетіла маленька Божа корівка. Вона сіла на листочок і завмерла на мить, ніби слухаючи тишу. Потім спокійно рушила далі, але її присутність подарувала квітці відчуття тепла. Такі маленькі зустрічі вчили квітку, що світ може бути добрим і лагідним. Вона відчула, як бажання розквітнути стає дедалі сильнішим. Ніч у долині була сповнена чарівних світлячків. Вони світили м'яким, золотистим світлом, літаючи між травами й утворюючи теплі мерехтливі візерунки. Маленька квітка дивилася на них із захопленням. Вона відчувала, що навіть темрява може бути світлою, якщо поруч є щось добре. Квітка підвелася трохи вище, ніби прагнучи дістати один зі світлячків. У цю мить їй уперше здалося, що розкритись було б чудово.
Вранці наступного дня весна ніби сама прийшла до квітки. Теплий вітерець лагідно притримував її листочки, а сонце світило рівномірно й м'яко. Квітка відчула, що більше не хоче ховатися. Її серце наповнилося тихою радістю. Вона почала повільно підіймати свій бутон, ніби розтягуючи крила перед першим польотом. Вона не розкрилася повністю, але зробила важливий крок, дозволила собі почати. Поруч пролітала маленька пташка і співала мелодію настільки тепло, що квітці стало зовсім спокійно. Пташка неначе говорила: «Ти вже майже там, просто довірся собі». Ця мелодія лягала на серце м'яко, як пухнаста хмаринка. Квітка відчула, що всередині неї світиться маленьке проміннячко, те, яке приховувалося довгий час. Його світло підказувало, що вона готова. На світанку наступного дня квітка нарешті наважилася. Вона повільно розсунула свої пелюстки, пропускаючи всередину тепле світло. Це відчувалося як довгоочікуване обіймання сонця. Квітка розкрилася ніжно, без поспіху, так ніби бажала подарувати світу свою м'яку красу. І навколишня долина відповіла їй спокоєм. Вітер прошепотів вітання, інші квітки ледь хитнулися, немов аплодуючи. Тепер квітка відчувала себе по-справжньому частиною долини. До неї перелітали бджілки, перелітали метелики, і всі вони обережно торкалися її пелюсток. Їй більше не здавалося, що світ надто великий. Навпаки, він був рідним і добрим. Сонце щодня пригортало її світлом, і квітка відкривала свої пелюстки знову і знову, кожного разу з новою радістю. З кожним днем квітка ставала впевненішою. Вона знала, що її шлях був правильним, повільним, але щирим. Її пелюстки сяяли під сонцем, а листочки тихо шелестіли у ритм лагідного вітру. Інші квітки теж тішилися її розквітом, бо кожне нове світло приносило долині теплоту. Квітка розуміла, що кожен розквітає у свій час, і це робить світ ще ніжнішим. І одного вечора, коли сонце опускалося за пагорби, квітка згадала, як колись боялася розкритись.
Тепер їй це здавалося далеким спогадом, який навчив її найважливішого. Сміливість росте там, де є тепло, спокій і турбота. Вона схилила свої пелюстки до сну, знаючи, що завтра знову зустріне світ із радістю. А долина тихо співала колискову, обіймаючи все навколо ніжністю.